Вітаю! В минулому відео я розповів про те, як реєструвати розрахункові операції під час приймання платежів за допомогою посттерміналу у місці продажу або платіжного застосунку у тебе на сайті під час торгівлі у мережі інтернет. А що робити, коли у тебе в магазині немає можливості встановити платіжний термінал, а платіжний застосунок додавати на свій сайт ти не хочеш? В СОТА Каса є функції, які можуть стати гідною альтернативою звичайним платіжним терміналам або платіжним застосункам при розрахунках банківськими картками. Це сервіси Portmone, Mono та LiqPay. Давай я докладніше розкажу, як вони працюють та як їх можна налаштувати в СОТА Каса. У частині два статті сімнадцять Закону України про захист прав споживачів зазначається, що споживач має право на вільний вибір товарів і послуг у зручний для нього час та на вільне використання електронних платіжних засобів. Тобто ти не можеш відмовити покупцеві, якщо він хоче розрахуватись платіжною карткою. За порушення права розраховуватись електронними платіжними засобами передбачено адмінвідповідальність. Тож, якщо у тебе немає посттермінала, ти можеш скористатись одним з онлайн-сервісів для приймання платежів – Portmone, Monobank або LiqPay, які вбудовані в СОТА Каса. Під час використання цих платіжних систем робота з приймання платежів може бути організована у такий спосіб. Якщо товари реалізуються на місці продажу, зручно надати покупцеві відсканувати ку ар-код, а він оплатить за товари з мобільного, зручним для нього способом. Якщо ж ти торгуєш віддалено, відправ рахунок у повідомленні або електронною поштою та очікуй на оплату. Функціонально всі три сервіси працюють приблизно однаково. Тобто заносиш в перелік всі товари або послуги, обираєш потрібну платіжну систему та варіант передачі рахунку на оплату покупцеві, а після сплати реєструєш чек. Тож будь-який з сервісів може використовуватись як для торгівлі віддалено, так і в місці реалізації товарів або послуг. Давай я покажу, як налаштувати кожен з цих сервісів та використовувати їх під час приймання платіжних карток у покупців. Налаштування сервісу Portmone. Авторизуйся в СОТА Каса. Перейди в розділ Налаштування і у вкладці Платіжні сервіси в розділі Portmone крапка ком натисни кнопку Реєстрація в системі Portmone. Здійсни реєстрацію та отримай спеціальний ідентифікатор магазину.
Повернись до розділу Налаштування і заповни поля логін, пароль та ідентифікатор магазину даними, які ти отримав після реєстрації в сервісі Portmone. Вкажи період дії рахунку, протягом якого покупець зможе його сплатити, та збережи налаштування. Тепер можна приймати оплати за допомогою сервісу Portmone. Для проведення розрахункової операції у відкритій касі натисни кнопку «Новий чек». Додай до переліку всі потрібні товари або послуги і обери тип оплати Portmone крапка ком. Щоб передати рахунок на оплату покупцеві, скористайся одним із запропонованих варіантів. Якщо розрахункова операція проходить у точці продажу, зручно буде передати посилання на оплату рахунку за допомогою ку ар-коду. Тож перейди у відповідну вкладку та натисни ОК. Праворуч ти побачиш інформацію про виставлений рахунок. Кнопка «Фіскалізувати чек» буде неактивною до моменту сплати, а сам чек буде збережено в розділі «Відкладені чеки». Дай відсканувати ку ар-код покупцеві, а сам очікуй оплату. Клієнт, відсканувавши ку ар-код, здійснює оплату зручним для нього способом. Після вдалого проведення оплати покупцем в СОТА Каса надходить підтвердження від сервісу Portmone із зазначенням дати та часу здійснення платежу. Для реєстрації розрахункової операції натисни кнопку «Фіскалізувати чек». Налаштування сервісу Monobank. Якщо тобі більше підходить сервіс від Monobank, перейди в особистий кабінет ФОП Monobank і отримай спеціальний токен. Для цього в налаштуваннях СОТА Каса у вікні «Платіжні сервіси» в розділі Monobank натисни кнопку «Отримати токен Monobank». Після отримання токену виконай наступні налаштування. У цьому ж розділі в полі «Мій токен» впиши значення токену, отримане в бухгалтерському кабінеті ФОП Monobank. У полі «Адреса для повернення» за бажанням вкажи адресу будь-якого сайту для переадресації користувача після успішної оплати. У полі «Період дії рахунку» обери час, протягом якого виставлений рахунок буде дійсним, і натисни «Зберегти налаштування». Готово! Сервіс налаштовано і можна переходити до приймання платежів. Перейди до відкритої зміни і натисни кнопку «Новий чек». Додай в перелік всі потрібні товари або послуги і обери тип оплати Monobank. Якщо ти торгуєш через мережу інтернет, вкажи варіант передачі посилання на оплату рахунку клієнтові, наприклад, емейл. Заповни всі необхідні поля і натисни ОК. Після цього посилання на оплату рахунку буде надіслано клієнту на вказану електронну пошту. Функція фіскалізації буде недоступною до моменту оплати покупцем, а чек автоматично буде збережено в розділі «Відкладені чеки». Під час очікування оплати можна проводити інші розрахункові операції.
Клієнт отримує на електронну пошту листа від сервісу, переходить за посиланням і здійснює оплату карткою будь-якого банку. Після успішної оплати в СОТА Каса надходить підтвердження. Щоб перевірити статус оплати рахунку, перейди до розділу «Відкладені чеки». Для реєстрації розрахункової операції натисни кнопку «Відкрити» і виконай фіскалізацію чека. Налаштування сервісу LiqPay. Налаштування платіжної системи LiqPay майже нічим не відрізняється від попередньо розглянутих сервісів. Тобі так само спочатку потрібно зареєструватися в особистому кабінеті цього сервісу та отримати спеціальний публічний та приватний ключ. Перейти до особистого кабінету сервісу LiqPay можна, натиснувши кнопку «Реєстрація в системі LiqPay», яка розташована у вкладці «Платіжні сервіси» розділу «Налаштування». Після отримання публічного та приватного ключа виконай наступні налаштування. У цьому ж розділі в поле «Публічний та приватний ключ» впиши відповідні дані, отримані в особистому кабінеті LiqPay. Всі інші поля заповни так само, як і для сервісу Monobank. Збережи налаштування і розпочинай проведення розрахункових операцій. Перейди у відкриту зміну, додай до переліку всі потрібні товари або послуги і обери тип оплати LiqPay. Варіанти передачі рахунку покупцеві через електронну пошту та за допомогою ку ар-коду працюють аналогічно, як і в попередніх сервісах, тож можна їх повторно не розглядати. Крім них, під час використання платіжної системи LiqPay ти можеш передати рахунок на оплату покупцеві у Приват двадцять чотири. Звісно, якщо він має картку Приватбанку та встановлений застосунок. Щоб скористатись таким варіантом, перейди у відповідну вкладку, вкажи номер телефону, до якого прив'язано Приват двадцять чотири клієнта, і натисни ОК. Після цього рахунок на сплату буде передано покупцеві у застосунок. Функція фіскалізації буде недоступною до моменту сплати рахунку, а чек автоматично буде збережено в розділі «Відкладені чеки». Клієнт отримує сповіщення у застосунок Приват двадцять чотири, переходить до нього та здійснює оплату. Далі в СОТА Каса надходить підтвердження від сервісу LiqPay із зазначенням дати та часу здійснення платежу. Зареєструвати розрахункову операцію можна, натиснувши кнопку «Фіскалізувати чек». Також щодо чеків, які оплачені з використанням вбудованих платіжних систем, можна виконати повернення. Якщо покупцеві не підійшов товар і він хоче повернути його і отримати назад свої гроші, перейди в розділ «Операції», знайди потрібний чек і натисни кнопку «Повернути».
Програма автоматично визначає сервіс, за допомогою якого відбувалися розрахунки. Натисни кнопку «Фіскалізувати чек». І якщо перед фіскалізацією потрібно виконати повернення грошей на картку, з якою відбувалася сплата за товар, натисни кнопку «Так». Повернення коштів відбувається автоматично, і після вдалої операції видатковий чек фіскалізується із занесенням до нього всієї інформації цієї транзакції. Ось так можна замінити звичайний посттермінал в магазині або платіжний застосунок на твоєму сайті онлайн-сервісами з приймання платежів, які вже доступні в СОТА Каса. Докладні інструкції щодо реєстрації в представлених платіжних системах шукай в описі під цим відео. А у мене на цьому все. До нових зустрічей!